України продовжують бити по командних важливих пунктах Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Починаючи з 8 січня, вже третій є прекрасний випадок, коли наші збройні сили вразили командний пункт. Про що йдеться? Українські військові нанесли новий удар по командному пункту Російської Федерації у Донецькій області. Він розташовувався у Новогродівці. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Цитуємо. Сьогодні, тобто, бо це завчора інформація, 12 січня Збройні сили України завдали чергового високоточного повітряного удару по командному пункту 2-ї гвардійської загальновійськової армії Російської Федерації, розташованій в місті Новогродівка Донецької області. Ця операція, за даними Генштабу, є продовженням серії вогневих уражень командних пунктів окупаційних сил на Донецькому напрямку. Збройні сили України демонструють високий рівень координації та професіоналізму у виявленні й знищенні ключових об'єктів ланок управління та військової інфраструктури противника, констатують військові. До розташування Новогродівка – це от місто біля Покровська, район Донецької області, адміністративний центр Новогродівської міської громади. До 20-го року був містом обласного підпорядкування. Економічно та історично тісно пов'язаний він із містом Селидово, яке, до речі, росіяни окупували до того, як заходити на Новогродівку. Селидово і, власне, з вересня 24-го року був захоплений Новогродівка російською армією. Так от, це вже втретє удар Збройних сил України по командних пунктах. Раніше, вам нагадаю, 8 січня було влучання в місті Харцизьк, там також було командний пункт загальновійськової армії Російської Федерації. А 10 січня вже відчули міць наших ударів. Третій армійський корпус Збройних сил Російської Федерації, який був розташований у Світлодарську Донецької області. Власне, бачимо, тенденція наступна. Сили оборони нищать саме командні генеральські пункти Російської Федерації. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що це можна навіть назвати зміною тактики. І, відповідно, це хороший дуже хід наших сил оборони, тому що ми прекрасно знаємо і неодноразово з вами говорили, що, власне, нищити їхні загони, це от м'ясо, яке вони кидають, важко, тому що їх дуже багато. А от ті, хто ними керують, в росіян справді дефіцит. Серед керівного складу офіцерського дефіцит, серед льотчиків в них також дефіцит. Тому це дуже такий якісний підхід до ліквідації ворога. Ну і що ж, є також підтвердження на сьогоднішній день, що Сили оборони України таки влупили дуже добре по Ростовській області, пласт Пластфорч, якось так називається це підприємство. Є вже наслідки того, як вдарили по ньому. Там цілий ангар знищено. По кадрах видно, що влучання якісне. Там знаходилися, нагадаю вам, і дрони «Камікадзе», шахеди 136, 131, ну і також розвідувальні дрони, які так серйозно дошкуляють у цій війні, тому що літають над важливими об'єктами. От ви бачите ці удари. Окрім Ростова, вже нарешті, ну так кажуть самі росіяни, що на сьогоднішній день після тижня, як було влучання в Енгельс-2, це є Саратовська область, відповідно, ви бачите, це вчорашні кадри. На ранок на сьогодні нібито їм вдалося ліквідувати цю пожежу. Там що було в цьому Енгельсі, тому що нафтобази, як я вам вже казав неодноразово, нафтобазі це є різниця. Суть в чому, що там ліквідовано резервуари з авіаційним паливом. За повідомленням експертів, ліквідовано 800 тисяч тонн палива, а це 900 вильотів Ту-95 та Ту-160.